Зараз хищники все переберуть. Може, продамо їх, курей? Я бачу в інтернеті по 250, по 230 курка. Дивіться, молоді, можна продати. Поки батька не буде, поки він глаза закриє, можу продати. Чуєш, там люди пишуть, що я як знімаю відео, а ти як робиш, щоб я не трандів. Ну, кажуть, як батько робить, щоб я не трандів на тебе, а мовчав. Що ти скажеш?
Правильно кажуть.
Правильно?
Люди правду кажуть.
Ну так ця як його, робота блогерська, вона важка. А? Сьогодні ж праздник, кажуть, нельзя робити нічого. Кажуть, праздник сьогодні, нельзя нічого робити. Зараз напишуть, дохазяйнувалися, срач. Це убрали отсюда дертомолку, бо. Та то я кажу, що
Віник треба було принести.
Зараз принесу. Бо батько каже, треба йому щось сюди хоче поскладувати. Банки. Там в друге місто. А, чуєш, там чоловік спрашував за дертомолку, як вона тобі?
Та нормально, ж мотор припалили, блядь.
Ми почули чи ні. Коротше, вона якби нормальна, ну дороговато за такі гроші, да?
Конечно.
За скільки я за 18. Я за 18 тисяч її брав, чи скільки я тоді. А?
16.
Ні, 18, 18 з половиною вона. З доставкою ж прийшло.
Якби вона дороговата, ну щось наче оце мотор у неї. Ну, я зараз піду покажу. Мотор у неї ото заклинив. Ну, як не клинив, а буває, як чи перегрівається, да? Ну, таке, як там чи реле стоїть на ньому і ото. А так вона якби цурпела дебело. Четверка там ми поставили, да? А не четверку, то я казав заказу.
Четверка, блядь. Четверка, блядь, ото викинули четверку.
Ну, тройка решето. Там є намелене чи нема? І віник тобі?
Бачив, тільки що там був.
Ні, я ж тачку взяв і пішов. І, коротше, за перший год у неї що случилося, це не знаю чого, може щось попало, а може ні. Крильчатка, коротше, розпалася напополам. Зараз покажу. Ну, тут таке трошки. Ось отут крильчатка стоїть, та, що видуває пиляку. Вона так крутиться, і туди ми поставили, все наоборот поставили, бо оце сопло, виходить, стоїть ось сюди. Що типа скидає. Ми його перекрутили туди, і вона отробила, наверное, півгода і получила крильчатка. Я писав заяву на представника ДТЗ. Короче, Дніпровський тракторний завод, кажется, якщо я не ошибаюсь. Це в Дніпрі їх виготовлюють. Писав заяву, відео відсилав, що случилося. Вони мені по гарантії її поміняли. Решето вже на ній поміняли. Цим почти й не пользуємося. Воно так. Ну, а меле воно, бачите. Ну, такий помол. Це тройка тут. Ну, вона, звісно, цурпела дебело. Якби ще батько каже, щоб цей та трьохфазник поставить туди. І одне, що там мінус, треба частенько дивитися, ці шплінти вилітають. Я не знаю, батько дивився чи ні. Дивився ти на шплінти вилітають чи ні? Чи ти мелиш та і все, да?
Ще не вилітав.
А?
Ще не вилітав.
Ну да. А так вона нормально цурпеле. Можна там ото закриваєш, відкриваєш оту подачу, де пиляку воно відвіває, то воно тоді взагалі там чистеньке таке йде.
Ну, помол тоді такий, можна курям давати якраз. Ну, ми почти ним і не пользуємося. Чи пользуємося?
А що ти не хочеш? Понял?
Вон, покажи, як крильчатку розвалило якраз то в руки. А воно, мабуть, якийсь був дефект, да.
Ну, жопа такого.
Більше все, що воно десь було, а не. Ба, я ключі шукав на 10, у тракторі нема.
Ти, блядь, порозкидав, блядь. Ти ж міняв решето, блядь, тут і бросив.
А чи я міняв? Вони тут лежали.
Того, що там, де робиш, там, де робиш, там і бросаєш.
Вони тут лежали.
Да-да.
Ти ж розібрав, і я міняв решту. Не викидай, воно ще пригодиться.
Що ви
Ти вже й плиточку ту викинь.
Так плиточку ж треба викинути кудись.
А, ти палить хочеш?
Це таке, що тут горить. Базарі тут зробиш.
Угу. Я вже нічого робити не буду. І строїть теж нічого вже не буду. Хай вже діти строять. Чи діти соберуть манатки та й. Да? Як дід казав, щось ми його були обідали діда, а дід стоїть, каже, ви, каже, зараз добалакаєтесь, обідите мене, каже, я поверну гоблі, каже, і піду додому, каже, будете самі робити. Так ото і діти наші. Наверно, потікають як із села і. Так що.
Так тоже, блядь, якби викинути нахер. Щас отам замести, може поставити ту печку туди, да?
Ба, ти все не викидаєш, тобі все пригодиться. Там півгазона ще можна он наверху скласти, да? Нема кому на метал поздавати.
Ну, а там насос стоїть без себе.
<laughs> А качать як? Що ти сюди кинув, воно ж горить. А, перевозимо таким транспортом. Буде чистенько. Може, мамка зайде, гляне, м'ясо дасть.
На цей ключ. Це ключ, який крутить, блядь.
Що? А?
Стойки на культиваторі крутить. На, ось на ЮМЗ. Чи ні?
Ремень? Да, похожий. А ми його шукали, да? Казали, нема.
Подивись, скільки тапочок у неї, блядь.
Черевики. Чи як це?
Марині, блядь. Які хочеш, блядь. Які
Черевики.
І з цвіточками, і без цвіточками.
Що, будеш палить?
А нахуй вони всралися, блядь.
Так, ладно, погнали ми.
Вони вже 3 года висять, блядь. Чи більше, блядь, навіть.